Відео, яке ви сьогодні подивитесь, я недаремно назвав "Танці з молоком". От, бо, чесно кажучи, той, хто не розуміється, от, той і не зрозуміє, ну, як воно в дійсності все відбувається, як воно робиться, і скільки часу, і скільки енергії тратиться саме на виробництво того самого кілограму моцарели або того самого кілограма бринзи. Ну, тому що мало погодувати, подоїти корів, от, доглянути за ними, а потрібно ще трішки потанцювати на кухні, от, для того, щоб зробити справжній продукт, живий продукт, от, для того, щоб він був, знаєте, щоб люди сказали, або він фу говно, от, або сказали, він дійсно смачний. От, тому я розумію, що це не я один такий, таких нас тисячі. От, і я хочу, щоб нас було ще більше. От, і щоб ми все-таки змогли годувати, впевнено годувати країну справжньою їжею, от, а не тим шмурдяком, який сьогодні лежить на полицях наших магазинів. Гарного перегляду. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі та Велесовій фермі. Я так розумію, ви трішки вже скучили за фермою і за моїми маленькими тваринками, бо постійно якісь чужестранні у мене відео, от, мандри. Тому сьогодні я вирішив трішки повернутися. Так, що ви, мої сіромахи? Трішки вирішив повернутися до своїх малят. Так, все, попід'їдали. От, якраз бачите, сіромахи всі у мене стоять. Зараз вони всі у мене вже в запуску. Дівчата готуються стати мамами. От, в когось більший, в когось менший термін. Але все-таки вже вони в мене от, потихеньку вагітніють. Зараз ми їх. Ой ти, що ти, макошенька, що ти, подруга моя? Підождіть, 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 зараз випущу, зараз. Трошки бояться вони камери. Через що ми так тихенько їх повипускаємо всіх. Давайте, виходимо. Давай, Мокоша, Мокоша, виходь, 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 моя скотінушка, виходь. Пішли. Чч-чч-чч-чч-чч. Пішли, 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 пішли. Пішли, моя толстожопенько, пішли. Пішли. Чч-чч-чч-чч-чч. Пішли. Так, Марфочка. Що ти, моя Марфочка? Пішли, виходь. Виходь, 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 маленька, виходь. Пішли, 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 пішли. Так, Сніжанка. Ти йдеш? Ідеш, уже з'їла. Молодець. Пішли. Виходимо. Виходимо. Пішли, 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 пішли. Пішли, пішли, мої сіромахи, пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли. Пішли.
Так, все наче стоїть. Фух, сьогодні додаю я своїх корівок. От, але хочу сказати наступне, що сьогоднішнє відео буде не про те, як я дою корів. От, а сьогодні я хочу з вами саме поспілкуватися на таку тему, як переробка молока, і недаремно така назва, от, танці з молоком. Чому танці, я думаю, ви скоро зрозумієте. Зараз підключаю своїх корівок. Зараз підключаю своїх корівок.
Це у мене первістка. Всі, всі, всі. Всі мають. Трошки ще не зовсім така вона. Ну, вже спокійна, а так все одно, що вибрики бувають. Без них ніяк. Так. Не пройшло і 5 хвилин, от, як я вже попідключав своїх корівок. Зараз вони вже всі дояться. От, тому тут хочу ще раз повторити, у мене вже підтелилося трошки первісток, от, чи не тельків. От, і виходить, зараз теж ними займаюся. От, у них обов'язково в раціоні, зараз у них іде транзитний період, через що тут обов'язково транзит. Без транзита, я вам скажу, у мене жодна корова не телиться. І, якщо чесно, це бомбічна штука.
Вона врятувала життя уже не одній сотні корів. От, я мовчу про свою ферму, тому що я вам розповідаю про те, як там лікувати парези, як там лікувати кетози. Але коли все правильно відбувається, коли чітко настроєний механізм годівлі продуктами компанії JOSERA, то все відбувається зовсім по-іншому. Ти спокійно живеш і насолоджуєшся роботою. Тваринки в тебе їдять, от, плавно виходять на пік лактації, і ти фактично живеш трошки по-іншому. От, але про це ми поспілкуємося в одному з відео. А зараз все-таки настроюємося, фокусуємося на безпосередньо переробку молока. От, і сьогодні я хочу з вами більше поспілкуватися про <clears throat> виробництво. Да, сьогодні буде якраз будемо квасити бринзу і фактично сьогодні будемо робити моцарелу. Відео буде довге, кажу зразу. От, через що налаштовуйтеся. Думаю, якщо кому цікаво, то додивитеся до кінця. Тому рухаємося. Так, ну що, ми знаходимося зараз у молочці і фактично вже починаємо трішки танцювати з молоком. От, танцювати з молоком. Чому так я це говорю? Тому що роботи до хрініща. От, дивіться, вже стоїть ось батарея проціженого молока, ми його щойно поцідили. Тому сьогодні, дивіться, ось стоїть у мене відро із вершками. От, бачите, ось мої вершки. Це вони вчора вечором були просепаріровані. От, тому тут якраз все у нас іде в процесі. Я зараз хочу зробити сметану. Ага, і ще одне скажу. Ось, бачите, стоїть під пресом у мене бринза. От вчора я її зробив, поставив, ну, такий імпровізований прес. Бачите, 20-літрова ємність. Получається, я її потрішки заповняв водою, тому що її перевертав сам оцей, получається, бринзу перевертав з одного, ну, перевертав і просалював, і відповідно додавав сюди води. Зараз тут десь літрів 20, і якраз чітко вже бринза готова сьогодні для засолки. От, тому сьогодні такий досить насичений день і спробуємо з вами Відтанцювати по достойному. З самого початку я розпочну з того, що потрібно буде зараз включити і довести все молоко до температури 36-38 градусів, але скажу вам на самому початку, у мене немає ніяких ні термометрів, ні pH-метрів, нічого нема. У мене моцарела і вся моя продукція робиться, знаєте, по відчуттях. От чисто от я, як я відчуваю, так я його і роблю. Через що, тому вона і виходить така іноді трошки кумедна, але вона смачненна, жива і справжня. От, тому розпочинаємо. Так, молоко ось все у нас знаходиться в каструлях, так як ми і балакали, але зараз я для самого початку розподілю рівномірно молоко, щоб воно було плюс-мінус однаково в кожній каструлі. От, це мені дасть якби легкість із визначенням безпосередньо, скільки потрібно чого сюди додати. От, і для мене це трошки буде проще. Паралельно я роблю, ну, якби універсальне молоко, тому що в мене молоко все по факту, ну, від різних корів. От, і воно має різні свої фізіологічні властивості. От, тому, як правило, потрібно його якраз розподілити, щоб воно було більш-менш рівномірно. Так, все більш-менш рівномірно. Не забуваємо про сметану. Про сметану в мене тут десь добрих 7-8 літрів, тому якраз я сюди заливаю свіже молоко. Заливаю сюди свіже молоко для того, щоб зробити от сметану в домашніх умовах. У мене цей черпак 2 літри, от фактично якраз і ще трішки. От, і по факту в мене вже якби пропорція по сметані чітко, ще трішки добавлю. О, все, якраз гаразд. Так, по цьому ми зробили, хай трішки сливки розігріваються, а я зараз якраз буду доводити до потрібної температури молоко. Можу виключити. Так, дивіться, зараз ми, поки гріється молоко, ми беремо і починаємо готувати безпосередньо бактерію, заселяти зараз будемо. Вона у мене зберігається в такому ось супер В сухому місці. Чому так кажу? Ну, це в дійсності так і виходить, тому що я пробував різні варіанти зберігати бактерію у коробочках, у баночках, але туди заходить волога, і з часом вона просто, ну, стає, затвердіває, і її активність ну, зводиться до нуля. І в мене були такі проблеми, я не розумів, чому у мене моцарела не виходить. От бачите, коли воно герметично в поліетилені, то якраз тут і виходить. Буквально десь отаких ось 2 грама. Розчиняю я отут безпосередньо майже у 1,5 літра теплої такої води, температура десь в районі 30 градусів. І саме головне, зразу я беру і закриваю от свою бактерію, герметично закручую у пакеті. От, щоб сюди зовсім не попала волога. Чик, закрив. От, ще такий в мене пакет блискавка. Раз. Я його закриваю і все. В принципі, випускаю повітря. От, і ложу у холодильник. В холодильнику при температурі там, скільки там, 2-4 градуси вона зберігається. Потім я беру, розмішую. Бактерія розподіляється рівномірно по всій площі води банки. І фактично вже ось буквально хвилинка друга вона починає активізуватися, і зразу я її беру і розливаю по каструлях. Що ми тут робимо далі? От, поки гріється молоко, я його перемішую. От, фактично, щоб воно, не дай Бог, не пригоріло. Гріється воно у мене на невеличкому вогні, от, поступово, і фактично якби доходить до потрібної температури. От, я якраз в цей момент заливаю бактерію, пройшло вже якихось 5-7 хвилин і активізація бактерії відбулася. От, тому от, фактично 4 каструлі, десь плюс-мінус одинаковий об'єм я виливаю. Раз, два, три, чотири. Ну, ще трошки сюди, сюди і сюди. Все, фактично бактерія вся розподілена. І саме головне в цьому процесі добре її змішати. Добре її змішати для того, щоб вже пішов безпосередньо процес заселення мікрофлори. Хочу сказати наступне, що тут буде досить непросто цій мікрофлорі працювати у моєму молоці, тому що Я готую моцарелу із парного молока. З парного. От, як правило, всі технологи розказують, що молоко повинно відстоятися 10 годин, от, і потім тільки з ним починати щось працювати. Інші розказують, що потрібно його пастеризувати, от, для того, щоб ви фактично могли, як би сказати, повністю нейтралізувати бактеріальний фон, вивести його фактично в ноль, заселити нову бактерію, і тоді там, як книжка пише, виходить моцарела. Я так пробував декілька разів, але, чесно, трішки інша моцарела виходить. Тому, якщо ви впевнені в собі, впевнені в своїх коровах і впевнені в якості молока, то от якраз ви можете готувати саме головне живу моцарелу, живу моцарелу. А якщо ви не впевнені хоч в одному процесі, десь або хронічний мастит, або десь якась проблема, або у вас там якась незрозумілість із виготовленням, переробкою молока, то краще його пастеризувати. От, пропастеризували, догнали до температури там 70 чи 80 градусів, спустили і потім заселили бактерію на 35-38 градусах і фактично працюєте, готуєте моцарелу так, як розказують усі. От, тоді фактично у вас якби може, ну, воно буде все стандартно. У мене, чесно, трішки нестандартно. От, отакі ось нестандартні каструлі, трішки, я вам скажу, є фізухи, от, тому що тягати його все за цілий день, я вам скажу, трошки охреніваєш. Ну, тим не менше, воно того варте, тому що моцарела виходить просто білісімо. Вимикай. І у нас продовжує грітися молоко, перша вже каструля готова, от, температура доведена, решта підігрівається. Зараз ми готуємо безпосередньо сметану. От, сметану ось ближче підійди сюди. Ось дивіться, щоб ми бачили, як у нас відбувається процес. От, ми беремо, я вливаю парне молоко у вчорашнє, вечором ми одвіяли вершки. От, і фактично я беру її, перемішую, от, і ставлю в тепле місце, і протягом 12 годин іде процес прокисання. От, кожну годину ми заходимо, її перемішуємо добре, от, задля того, щоб якби процес відбувався прокисання рівномірний, і фактично сметана буде готовою в той період, якраз коли буде вже легка кислинка так звана. От, тоді я вже фактично розливаю її по стаканчиках і вже ставлю в холодильник. От, в основному сметана чого, в принципі, є маленькі такі ризики в тому, що вона може дуже сильно загуснути і може бути фактично сливками або вершками тими самими, такими чуть підкисшими, тому що молоко у мене саме по собі дуже жирне, от, біля 5% середній жир у мене по фермі.
От, і ще плюс, коли додаю сюди до вершків, ну, не завжди угадую з пропорцією, але я вам скажу, це на смак ніяк не впливає і, чесно, смачненна сметана виходить. Я вам скажу просто, як моя дітвора каже, бомбічно нереальна. От, все, дивіться, я отримав гомогенну масу. От, вона повністю, бачите, немає ні згусточків, нічого, вона рівномірненька. Зараз я його ставлю на батарею або до батареї, і фактично воно буде собі потихеньку томитися і потихеньку підкисати. І протягом кожної годинки я буду брати і безпосередньо вже його перемішувати для того, щоб була, ну, чітка рівномірність. Так, фактично я порізав на такі от куски, в середньому десь по 1,5 кілограма, от, щоб вона і закинув сюди в розсол. Зараз це дійство майже на добу залишу в холодильнику, от, щоб воно просоліло. І фактично на завтра вже бринза буде готова. От, буду підрізати, і вона так в цьому відрі в розсолі плаватиме і фактично, ну, може досить довго зберігатися. От, одне ще зараз веду експерименти, який має бути розсол, от, чи це чисто вода з соллю, чи сироватка з сіллю. Якщо може хтось підказати, хто як робить, ну, для того, щоб краще зрозуміти, от, цей весь процес. Цього разу я бринзу робив великим шматком, тому що в мене, ну, якби немає ще такої кількості формочок, от, бо я тільки недавно почав робити бринзу. От, тому, може, з часом вже будуть спеціальні форми. От, ну, ще, коротше, чисто технічно відпрацьовую дані моменти. От, але бринза все одно вже по відгуках клієнтів знаю, що бринза виходить досить і досить смачна. Тому кидаємо в холодильник і хай вона набирається, соліє. Так, дивіться, пройшло вже півгодинки, і ми тепер наступним етапом додаємо фермент. Додаємо фермент сичужний. І фактично, бачите, молочко у джерсеїв таке воно досить специфічне, досить швидко відходить жир молочний. Саме головне в даному процесі нам досить добре змішати фермент для того, щоб рівномірно йшов процес формування уже згустку. От.
Через що тут приходиться добре його перемішати, не поспішаючи, ніхто ніде ні за ким не гониться. І фактично, я вам скажу, згусток тут утвориться десь протягом години. От, і якраз за цей весь час я встигаю поїхати ще й привезти пару ходок сіна, от, із сінника. І якраз приїду і думаю, що згусток вже буде повністю готовий, і ми будемо його пробувати нарізати. Так, ну що, дивіться, привезли ми сіно. От, зараз його вивантажуємо і фактично будемо йти дивитися, от, як там уже у нас наша моцарелка. Так, ну що, відкриваємо каструлі і перевіряємо моцарелу на готовність згустка, чи як там його правильно називати. Беремо, робимо розріз. Ось, бачите, чітко вже спрацює. Це пройшла година з хвостиком. От бачите, сироваточка зайшла сюди, значить готовий. От, і ми починаємо нарізати. На превеликий жаль чи не жаль, от, у мене якби таких інструментів спеціальних для цього фактично немає. От, це я колись випадково ще в Харкові на барабані купив цей ніж. От, бачите, він такий досить здоровий. От, колись запитав, дайте мені ножа для нарізки сиру. От, і мені дали такий тисак. От, так я, дивіться, далі для того, щоб, ну, це виходить у нас горизонтально зробити нарізи. От, я взяв звичайний шомпур, от, взяв його, вигнув, і фактично в мене такий різак получився. Бо повинна бути така спеціальна арфа. От, але арфа арфі різниця, і в мене різні об'єми каструлі. От, через що не зовсім воно виходить. А так, от бачите, якраз чітко ось арфа чи моя на дні. От бачите, вже якраз я повністю проходжу всю структуру. І в мене виходить вже якраз із молочного згустка вийшло зерно. От, і я зможу зараз спокійно це зерно вимішувати. Розміри повинні бути десь як сірникова коробочка. От, ну, у мене воно виходить трошки, може більше, менше. І повільними рухами вимішуємо його якраз до створення фактично Щоб уже ці якраз сірникові коробочки або це зерно почало віддавати сироватку. Бачите, почала сироватка з'являтися, і ми так потихеньку його все розмішуємо, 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 щоб оці гострі куточки, які є на стінках фактично цих ось зерна, щоб вони стали такі округлі, обтікаємої форми, щоб воно стало. Ну, отак от потихеньку і мішаємо. Де більші роз'єднуємо, де менші вони собі шевеляться потихеньку. Отак от ми, бачите, якраз вже все, форма почала зникати. І, як правило, це десь пару хвилин займає. Повільно, повільно, повільно робимо. Десь так от воно виходить. Перемішуємо і ставимо відпочивати. Ну, як на мене, то десь на добрих 1,5 години. І через десь 1,5 годинки я приходжу і вже будемо пробувати тягнути моцарелу. Так, ну що, продовження нашої розмови. Ось вже бринза, кажу, бринза кисне, а моцарелла вже ось готова. От уже зерно на місці. І фактично зараз вже будемо, вода гріється, розсоли зроблені. По факту зараз вже буду починати тягнути моцарелу. Так, ну що, моцарелла готова. От такі виходять у нас молочні танці, чи танці навколо молока або з молоком, тому що із 5:10, а зараз на годиннику 15:10. От я вам скажу чесно, я ще не присідав. От не говорячи про те, що я ще і не снідав, і не обідав, у мене буквально є година. От, щоб я зараз поїхав трішки, ну, для початку щось приготував їсти, потім поїв. От, і потім починається вечірнє доїння і підготовка до завтрашньої масивної реалізації. Тому десь в такому режимі живу я постійно. От. Дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі. От, і далі буде, надіюсь, буде цікавіше, от, якщо духу хватить. Бувайте!